Інженер на хазяйстві 12. Намагаюсь якимось чином донести до аудиторії, для чого взагалі був створений канал. Обов'язково подивіться відео, яке в кінці, обов'язково подивіться. Для нього під це відео і створений весь канал, під цю ідею. Я ж не можу запросити тут гадалок чи якихось астрологів. Тобто я намагаюсь за допомогою якихось корисних речей задіяти якомога більшу аудиторію. Тому і з'явився оцей паралельний проєктик, такий «Інженер на хазяйстві». Побажання здоров'я, дієве побажання здоров'я. Для нас воно доходить, суть цього побажання, тільки після того, як здоров'я втрачається. А в малі роки, слухаючи, як батьки чи наші якісь старші родичі когось вітають і бажають здоров'я, нам здавалось незрозумілим, як можна бажати те, що є завжди, його достатньо і воно ніколи не закінчиться. Але це не так. Дієве побажання здоров'я ось в чому буде полягати в цьому відео. Скажіть, будь ласка, які найбільш брудні речі ви тримаєте на протязі дня в руках? Ключі, натискаєте кнопку ліфта, особливо на першому поверсі, ручка візка в супермаркеті і телефон. Телефон – сама страшна річ для нашого здоров'я з точки зору бруду. Тому що ні візок, ні ключі, ні кнопку першого поверху ліфта ми не кладемо на стіл, не беремо з собою в ліжко, ми не прикладаємо до щоки. А телефон в лапках користується цими всіма перевагами. Для того, щоб тримати його в чистоті, ось і є наш наступний лайфхак. Для цього нам знадобиться пуста пляшка, серветки, медицинський спирт
Оно, конечно.
Горілки пити не будемо.
або великий спирт, велика пляшка. Є в Україні й такий варіант.
Горілки все одно пити не будемо.
І, звісно, телефон. Як же цим всім користуватися? Дуже просто. В цю пляшку ми наливаємо спирт. Але як ми його наливаємо? Якщо в нас є маленька бутилочка, пляшечка ця, ну це зрозуміло, відкрутили, налили. А як налить нам, коли в нас є велика пляшка? І так, щоб в нас каплі не падали на підлогу чи на стіл. Є ще один лайфхак. І ось він починається звідси. Виявляється, оця річ, спринцівка, дуже вдало підходить для цієї цілі. З приводу її стерильності хвилюватись не варто, тому що температура плавлення резини, гуми набагато вища, ніж температура кипіння води. Наливаємо наш спирт.
Беремо спринцівку, в цю чашку, набираємо спирт. Набрали. Тепер носик вставляємо сюди, заливаємо в баночку. До речі, у цього розприскувача є два положення: транспортне, коли він не працює. І ось ми переміщаємо запобіжник вниз, і він у нас працює. Беремо телефон і оприскуємо його з двох різних боків. Ось він оприсканий. Беремо рушничок наш, легким рухом руки відриваємо половинку від половинки, а в цьому рушничку вже є такі розділення. Беремо оцей листочок, згинаємо навпіл, закладаємо так в руку, щоб він у нас не йорзався, і витираємо. Ну, ви можете витирати будь-як завгодно, але в мене вже до автоматизму це все відпрацьовано, тому що мій телефон, коли попадає з вулиці в квартиру, він завжди проходить отаку процедуру. І я після цього його можу брати і в ліжко, і класти на кухонний стіл. От такий дієвий спосіб побажати вам здоров'я і бажає команда інженера на хазяйстві. Будьте здорові!